От, то ми зараз їдемо по вулиці. Як вулиця називається? Рендуль? Рендуль. Зараз їдемо по цьому, по вулиці Рендуль. А то такі вон айфончики, айфончики. Бо ж тут люди які слабі на ті айфончики. Нас в Тернополі би мов який-небудь телефон, аби ну, дзвонив і все. От а ми їдемо якимось таким тунелем, а то тунелем, а зверху ще одна дорога. То все таке желізне. Я думаю, що літом тут таке во холодно. Е, ну так, бо тут сонця практично нема. Е, зверху тільки гріє сонце е, метро чи що, бо зра- тільки зверху їдуть ті поїзда. А тут, напевно, <clears throat> холодно. Літом, бо сонечка нема.
Виїжджаємо зараз на хайвей.
Ага. Ще би гарненько поснімав, але тут вже вечір, вже практично телефон гарно не знімає. От. Чик-чик.
Ручку забери, будь ласка, бо я зараз буду на зеркало дивитися.
А, добре, забираю, Ваня, вибач. Отак ми вже от одна дорога, друга, третя. Боже милий, як знаю, якою дорогою їй. І Ваня каже до мене: мама, вчися їздити на машині. Та мама то би так затопила, що труба. І би всі піщали, певно, би мене вертольотом забирали звідси.
Хм, а чого?
І тут вертольот навіть не влетить, бо зверху ще є одна дорога, а ми нижньою якусь їдемо дорогою. Трошечки вже відкрили і далі. Три, дві, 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 скільки. Одна дорога сюди, одна туди, одна звідси. От, ну, ну, ну як то розуміти, як тут можливо їздити? Я, я не знаю. Повірте мені, люди, е, це не для мого розуму. Ще би такого, може би, їхав на тій машині. Бачу, без машини тут ніяк. Ще би їм їхала, може, якась така пряма дорога десь там наліво, направо. А тут вже для моїх п'ятдесят років, то вже та я не знаю. Може, і ще зміниться думка, може, ще як привикну до тих доріг, до тих всяких, о, <coughs> до їхніх тих законів, але дуже мені, принаймні, важко. Їдеш, Купа всього, куди зна їхати, як зна їхати. М, Показує мені Ваня, що на машині е, по карті їдеш. Ну, але по карті ще можу їхати, але куди, як його настрає, наставити, що то, то, то ужас. Я хочу сказати те, що одне, що я дуже відстала від цивілізації. Якої... Та що б е, каже, а що не так? Як я ж не, не можу знати, як там далі їхати, як, як що. Ну мені важко це.
Ти що, на плечах несеш?
Та ні, на плечо не несу, Ваня, але от. І от такое то я хотіла сказати. <clears throat> Ну, буду вчитися, звісно, скільки зможу. Буду старатися е, добре вчитися. Ну, як добре вчитися, до, щоб знати, як їздити, як е, переключатися, як все. Ну, як все це робити, але поки що ще мені важко. Ну, тоді всім пока, до зустрічі. Буду на цьому прощати з вами сьогодні. Вже не буде ніяких більше таких новин, бо вже закінчився той день, е, який ми їздили в даунтаун, в Чикаго, знімали, показували. І, і усе. Всім пока-пока, до нової зустрічі. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока-пока.